Вітаю! Мене звати Олексій, з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді пропонуємо вашій увазі мийку високого тиску від компанії Husqvarna, а саме модель P W двісті тридцять п'ять. Давайте її відкриємо, подивимось, що всередині, розповімо про її технічні характеристики та переваги. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті йде пістолет з подовжувальною насадкою, також два сопла з різними режимами. Рукоятка пістолету має можливість обертання для більшого комфорту в роботі. Також у випадку необхідності та запобігання випадкового пуску інструменту присутній спеціальний важіль, завдяки якому неможливий запуск інструменту без наміру. Зберігати усе приладдя ми можемо в компактному режимі позаду мийки високого тиску. Для цього у нас є спеціальні отвори, в яких ми можемо зберігати приладдя. Крім того, в комплекті йде піноутворювач ємністю п'ятсот мілілітрів, завдяки якому ви можете якісно наносити миючий розчин. Перед використанням самого інструменту обов'язково прочитати інструкцію з керування, в тому числі українською мовою. У місці забору води присутній спеціальний фільтр, який не дає мілкодисперсійним матеріалам потрапляти до мийки високого тиску. Далі ми бачимо кнопку пуску, яка захищена від потрапляння вологи та бруду. Трохи вище ми бачимо спеціальний барабан, який знадобиться вам для змотування шлангу високого тиску. Шланг високого тиску підключається з заднього боку інструменту та має загальну довжину вісім метрів. Також ми можемо побачити мережевий кабель, довжина якого йде п'ять метрів, і він дуже добре захищений у проблемних місцях. Для комфорту при транспортуванні мийки високого тиску ми маємо руків'я в верхній частині та колеса у нижній частині інструменту. Компанія Husqvarna – це якість, надійність та довговічність. Саме тому помпа в мийці високого тиску виконана з металу. Щодо технічних характеристик інструменту, в даній мийці вмонтований дуже потужний мотор з потужністю одна ціла вісім десятих кіловата. Завдяки цьому може створюватися робочий тиск води від ста п'яти до ста тридцяти п'яти бар. Продуктивність даної мийки високого тиску від трьохсот двадцяти до чотирьохсот шістдесяти літрів на годину.
А вага інструменту в зборі всього десять цілих чотири десятих кілограма. Наразі в мене все по цьому інструменту. Але хотілося б додати, що якщо вам потрібні запчастини чи приладдя, ви можете також звертатись до наших менеджерів. Вони з радістю дадуть відповідь на ваші питання та підберуть саме те, що вам необхідно. Ви можете залишати свої коментарі та відгуки на нашому YouTube каналі під нашими відео. Ми з радістю дамо на них відповідь. Ставте великі пальці догори, вам наразі подякував та до нових зустрічей!